Цих двох чоловіків берегова охорона Тайваню арештувала кілька днів тому. Ті буцімто намагалися проникнути на один із островів Тайванського архіпелагу Цзіньмень, та навіть вструмили в землю китайський прапор. Нині обоє під вартою. А в перший рік інавгурації президента Тайваню Лая Цінден народно визвольна армія КНР провела масштабні військові навчання, а саме з висадки морського десанту до тайванського узбережжя 30 кілометрів. У ці хвилини у Тайбеї президент Лай Цінде виголошував промову з нагоди першого року своєї каденції. У ній підтвердив і прагнення до миру, і готовність боротися за потреби. Тайвань посилюватиме свої оборонні можливості і через іноземні військові закупівлі, і через зміцнення стійкості сил національної армії. Ми раді будь-якому обміну чи співпраці з Китаєм, якщо буде взаємоповага, обмін замість стримування, діалог замість конфронтації. І саме цього Пекін вочевидь демонструвати не хоче. Тайвань ніколи не був окремою країною. Будь-які претензії свідчить лише про зарозумілість і невігластво, і це відверті провокації та зазіхання на нашу державність. У світі існує лише один Китай, а Тайвань його невід'ємна територія. Воз'єднання Китаю історична тенденція, яку жодна сила не в змозі зупинити. Дедалі більша мілітаризація КНР хвилює і НАТО. Його очільник Марк Рютте під час свого візиту до Японії назвав зазіхання Пекіна на Тайвань ризиком для всього індотихоокеанського регіону на цих навчаннях ми бачимо, як збройні сили Китаю діятимуть у разі вторгнення. Найважливіше для них відрізати Тайвань не тільки від торгівлі чи постачань продовольства і енергії, а й запобігти можливості втручання зовнішніх гравців. Про можливу спробу силою захопити Тайвань до 2027 року повідомила американська розвідка. Відповідні завдання та часові рамки назвав глава КНР Цзіньпін. де чого вже досягнуто вдосконалені ракетні сили Китаю та новітні супутники у космосі, за даними Financial Times, Пекін наростив військову міць настільки, що здатний перейти до активних бойових дій у найстисліші терміни. Відтак і ризики нападу зросли у рази. Натомість аналітики Нью-Йорк Таймс іншої думки вважають Сі втратив довіру до власної армії, бо ж за останні два роки двічі звільняв міністрів оборони та низку топ чиновників у війську. Аби діяти на випередження, Тайвань уже провів перші бойові випробування американських реактивних систем залпового вогню Хаймарс і зупинятися не планує. Анна Басова подробиці телеканал інтермарафон. Єдині новини.